Семирічна Настя, учасниця шоу, допомагає Марко показувати фокуси. У майбутньому дівчина також хоче навчитися секретам фокусника.
Мені сподобався фокуси.
Які?
Э, с шапкой и с водой.
И, если честно, мне больше всего понравилось то, что эм, все отвечали, делали все.
А ты брал участие у конкурсах?
Я хотел, но не повезло.
Марко показував дітям фокуси з мотузками, водою, прапорами, книжками. Це не перший візит італійського артиста на Донеччину. З початку повномасштабного вторгнення він періодично їздить до України, щоб підтримати дітей.
Bakhmut arrived, boom, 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 boom. Okay, the children is close. It's not a group of children.
Минулого місяця я був в Бахмуті, там сильно бомблять.
In some family, but close. But after one minute, see the clown smile.
Діти закриті, невелика група дітей, кілька родин.
And that is incredible. It's incredible for me because this is a, a region for life, for my life, but for life all, all the people, because the war, in war, no hope.
Але за одну хвилину діти почали посміхатися. Це для мене дуже важливо, тому що можу приїхати в будь-яке місто – у Бахмут, Ізюм, Харків, Краматорськ.
The only hope I see is the, my, the smile of children. And this is possible.
Всюди хочу нести дітям ці посмішки, навіть якщо вони зараз дуже зажаті і дуже сумні.
It's possible here today, in Bakhmut, in Izium in September, in other city. I see the children smile because the heart of the children is so strong.
Марко – родич італійського письменника Джанні Родарі. Працює чоловік не тільки в Україні, а й в інших країнах, де була війна – в Сирії, Ірані.
My family is more scared to me because it's in Italy, but accept my work and see the children smile and why my family is with me.
Моя родина переживає за мене, але розуміють мою роботу. Коли я бачу посмішки дітей, моя родина мене підтримує.
Марко цього разу в Україну приїхав на два тижні. Виступить в Краматорську, Костянтинівці, далі поїде в Харківську область.
Були, до речі, і в Бахмуті, і в Часовому Ярі, і е, там такі були фрагменти, коли поруч е, впала С триста, е, і Марко, Мар, Марко так, видно, всі ми перелякалися, і Марко, дитина заплакала, але він, він настільки почав їй фокуси і дітям показувати, що вони відволіклися, і ми дуже класно тоді там побули. Ну, і
Наприкінці шоу Марко роздав дітям солодощі та подарунки.